Двері Європи для України залишаються відкритими. І якщо не ця бандитська влада, а вона того не хоче, не підпише відповідні угоди, то це однозначно зробить наступна влада, яка однозначно буде вже найближчим часом в Україні. Ми маємо розуміти, хто винен в усіх бідах нашій українській державі сьогодні? Хто сьогодні позбавляє нас, українців, майбутнього? Хто сьогодні не дає можливості, щоб українські родини могли нормально жити, працювати, заробляти, творити, кохати один одного? Це бандитська влада режиму Януковича. Але є українська нація, є український народ, який знає, що треба дати відсіч цій владі. Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! І ми однозначно переможемо. Наші вимоги політичні є чіткі і недвозначні. Вони мають іти геть у відставку до того часу, поки ми не поміняємо цю владу. Українці не зможуть вільно дихати. В Україні не буде панувати ні соціальної справедливості, ні загального благополуччя, ні національної справедливості. Ми будемо мати таку державу, на яку заслуговуємо. Бо Україна це! Україна це! Україна це! Слава Україні!
Дякуємо Олегу Тягнибоку. Просимо до слова лідера партії «Удар» Віталія Кличка.
Слава Україні! Я хочу, по-перше за все, привітати кожного з вас, кожну людину, яка прийшла сьогодні на Майдан. І тебе, і тебе, і вас також привітати. Я хочу привітати сотні тисяч українців, яким не байдуже, які не хочуть чекати, які вийшли висловити свою неповагу до сьогоднішньої влади, висловили, вийшли висловити свою, своє бажання жити в сучасній європейській країні. І тому я впевнений, що ми зможемо зробити те, що на цьому, на цього тижня президент України в Литві підписав вимогу українського суспільства, тому що ми хочемо жити в Європі, тому що Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Вони бояться, бояться нас, бояться того, що ми зійдемось разом, плече к плечу і будемо вимагати. Я знаю, зараз зі Львова їдуть студенти, їх не пускають до Києва. Я знаю, що їдуть з Тернополя, я знаю, що їдуть з Одеси. Вони, вони роблять все, що завгодно, щоб вони не доїхали, щоб ми не зібрались, тому що разом, тільки об'єднавшись, ми можемо довести. Довести, що кожен з нас хоче жити в країні, де нема корупції. Кожен з нас хоче жити в країні, де є верховенство права. Кожен з нас хоче жити в країні, де є перспективи, де є нормальна робота, нормальна пенсія, для студентів є нормальна стипендія, є шанс отримати своє майбутнє. І ми можемо доказати це, як це доказали Польща, Чехія, Словакія, Угорщина, Литва. І ми, українці, також станемо європейською країною, тому що Україна – це... Україна – це... Україна – це... Ми зможемо побороти. Ми зможемо зробити. Ми будемо боротись, ми будемо відстоювати свій світогляд, ми будемо відстоювати свої цінності, ми будемо відстоювати європейський шлях нашої країни. І я впевнений, я знаю дуже добре, без боротьби перемоги ніколи не буде. І тому ми будемо разом збиратись, ми будемо разом вимагати, і ми будемо, і ми разом, разом, кожен, кожен з нас, об'єднавшись, разом ми переможемо. Слава Україні!
Дякуємо, Віталій Кличко! Слово має один з лідерів опозиції Арсеній Яценюк.
Дорогий український європейський народ, до нас приїхала велика людина. І я просив би, щоб ми з вами по-литовськи подякували за приїзд спікера парламента. По-литовськи дякую – це ачу, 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 ачу. Madam Speaker, Ukrainian people are inspired by your visit.
Я люблю вас, украинцы! Я верю в вас!
Дорога громада, десять років тому наша братня, дружня і європейська Литва стала членом Європейського Союзу. дві тисячі четвертий рік. Тоді, коли в Україні, на Майдані, кожен з нас боровся за своє право вибирати в Україні собі достойну владу і боровся за свою свободу і гідність, наші побратими прийняли рішення і стали членами великої європейської сім'ї. Це та сім'я, яка очікує на нас. Це наша родина Європейський Союз. І ми там будемо, так? Цей шлях є дуже непростий. І вони пройшли цей шлях непросто. Але що там було? Там було те, що є зараз в Україні на цьому Майдані і на сотнях майданів, які проходять по всій нашій державі. Воля, бажання, дух, дух до змін, дух до перемоги і дух до єдності. Наша воля до того, щоб ми стали кращі. Наше бажання до того, щоб ми стали членами цієї великої європейської сім'ї. І так буде. Цей шанс є, і цей шанс має відбутися. У Вільнюсі за декілька днів пані спікер буде приймати двадцять вісім членів країн Європейського Союзу, де буде великий саміт і де кожна країна, член Є С, висловила свою позицію. Україна – це європейська держава, Європейський Союз готовий підписати угоду, і ми очікуємо на те, що угода про асоціацію буде підписана. Європа відкрила двері, і ми повинні зайти в ці двері. У нас є декілька проблем. Я би її назвав одну. Коротко. Янукович. Але і це, дорога українська громада, цар Соломон казав, що все пройде і це минеться, і його не буде. Але зараз у нас до нього вимога, як поки що до чинного президента. Вільнюс, одна година летіти, ручка, угода і підпис про угоду про асоціацію. І ми робимо перший важливий крок на шляху до нашої європейської родини. Слава Україні!
Дякуємо Арсенію Яценюку!